Норм чи стрьом: у клієнта рекламний бюджет на місяць $200.
Стрьом.
Ну, дивлячись, яка ціль.
Стрьом.
Дивлячись, яка ціль. Якщо просто нагнати трафік на сторінку, то норм.
Мало трафіку, стрьом.
Поєднувати контекст і таргет.
Норм.
Отлично.
Правильне рішення.
Вимагати результат через тиждень після запуску.
Стрьом.
Стрьом.
Запускати рекламу без аналізу ЦА.
Стрьом.
Стрьом, ви не попадете в їхні болі.
Норм чи стрьом заходити на планерку в 10 ранку з камерою.
Тут сидить наш CEO, тому.
Стрьом.
Але норм. Норм.
Норм.
Запускати рекламу без налаштованої аналітики.
Стрьом.
Ну.
Треба збирати аудиторії.
Да, але зробимо, налаштуємо. Приходьте без налаштованої.
Норм чи стрьом не тестувати креативи, якщо власнику бізнесу вони просто не подобаються.
Стрьом. Креативи мають подобатись вашій цільовій аудиторії.
Стрьом. Факт.
Норм чи стрьом не вимикати креатив, який працює вже півроку, але дає класний результат.
Норм.
Норм.
Таке часто буває, і це супер.
Норм чи стрьом не робити корпоратив.
Стрьом.
Стрьом.